Arte es muy importante, esa fidelidad profesional, es decir, las cosas que han resultado de haber.
Яка, на вашу думку, головна проблема нашої армії? Як би прозаїчно це не звучало, але це люди. Люди, які є частиною цієї системи і виросли в її межах. Наша армійська система просякнута величезною кількістю рудиментарних елементів. Це стосується всього: і процесів, і посад, і підходів до управління. Але найбільша проблема навіть не в тому, що система застаріла, а у тому, що у ній немає внутрішньої зацікавленості в змінах. В ЗСУ відсутній природний механізм саморефлексії, який би дозволяв аналізувати власні недоліки і виправляти їх.
Лейтенант Збройних сил, мене викрили, ВСП, заберіть мене. Я виходжу, дзвоніть Ковзуну. Ми розберемося з вами. Позвоніть подполковнику Ковзуну. Ковзун.
Чому так? Невже ці люди не розуміють, що це питання не просто ефективності? Від цього залежить перемога у війні, виживання держави, існування нації.